Держава має негайно відновити жорстке державне регулювання тарифоутворення на воду, на тепло, я думаю, що на інші комунальні послуги. У мене є якась обмежена платоспроможність. Да? Ну, тобто на тари-, на тарифи, на комуналку, на кошти максимум я можу там п'ятнадцять, да, п'ятнадцять відсотків.
Ну, хай там середня зарплата, хай двадцять тисяч гривень, там більше п'ятерки ви не віддасте.
То... І от за цю мою умовно п'ятерку, да, от там п'ять тисяч гривень умовно на родину, йде запекла боротьба без правил, енергетики, ринок, ОСР, Укренерго, Нафтогаз, е, ГТС, ГРМУ і ЖЕКи комунальні, всі борються, як поділити мої п'ять тисяч гривень умовно за е, місяць, розумієте? Обмежена платоспроможність критичної маси українців не дає підстав на найближче майбутнє, на десять років, от на десять років мінімум, не дає підстав говорити, що населенню хтось ризикне виставляти ринкові ціни на газ, на тепло, на електроенергію. Ну нема грошей, розумієте, нема.
Ну, це треба, щоб українці почали дуже багатіти.
Але ж зрозуміло, що коли вони переконані, що це прозорі конкурентні тарифи, і коли цей тариф не заганяє їх в бідність енергетичну, а це ключове зараз поняття буде у нас в законодавстві енергетична бідність, то тоді люди платять і тоді ця, ця схема працює.